Вирішили купити велотренажер для дому. Зайшли в інтернет, а там горизонтальні, вертикальні велотренажери, спінбайки. І як розібратися в цьому всьому? З вами Макс, і я просто і зрозуміло розкажу вам, як правильно підібрати класичний велотренажер для дому всього по декільком параметрам. Для початку треба розібратися, для якої задачі вам потрібен велотренажер. Всього їх дві. Перша – це відновити, зміцнити та підтримувати організм у нормальному здоровому тонусі. Друга – розвивати поточну фізичну форму для досягнення спортивних показників. У першому випадку це ситуація, коли ви давно не займалися спортом, можливо, маєте якісь травми і в цілому оцінюєте ваш стан здоров'я як середній і хочете досягти тренуванням міцності здоров'я і підняти життєвий тонус. Ну і головне, щоб це було комфортно і безпечно. Під такі задачі найкраще підійде класичний велотренажер. Поки запам'ятайте це, трохи пізніше ми розберемося, як правильно його підібрати. До другої категорії відносяться люди з міцним здоров'ям або спортсмени, які бажають розвинути свою фізичну форму і спортивні показники. Тут на перший план виходить інтенсивність занять, де досвідчений спортсмен може мати п'ять або шість високоінтенсивних тренувань на тиждень. Задля досягнення таких цілей найкращим чином підійде спінбайк або сайкл. Тепер для того, щоб обрати велотренажер, треба розібратись з термінами. І той, що справа, і той, що зліва, зазвичай називають велотренажером. Тільки насправді це спінбайк або сайкл, а це класичний велотренажер. Велотренажер – це найкращий варіант для відновлювальних і загальнозміцнюючих тренувань з цілого ряду причин. Перше – це комфортна посадка. Кермо знаходиться вище сидіння, а також сидимо на широкому м'якому сидінні. Є також горизонтальні велотренажери з горизонтальною посадкою. Сидимо як у кріслі. Це ідеальний варіант для тих, у кого проблеми зі спиною або для любителів максимального комфорту. Тепер повернемося до підбору класичного велотренажеру. Самий головний параметр, по якому підбирається велотренажер, це висота сидіння. Висота сидіння і сама посадка має бути такою, що коли ви тренуєтесь на велотренажері, ваша нога могла повністю випрямлятися. Це самий правильний рух оберту при тренуванні з мінімальним навантаженням на коліно. На жаль, з незрозумілих для мене причин не всі виробники вказують, для якого зросту підходить той або інший велотренажер. Тому в ідеалі перед покупкою бажано протестувати велотренажер або звернутися до нас для підбору тренажеру. Як правило, бюджетні моделі з ціною до десяти-дванадцяти тисяч гривень підходять для дітей або людей з невисоким зростом і не підходять для високорослих людей. Обертання відбувається на півсогнутих ногах, а це неправильно, неефективно і, крім того, може травмувати ваші коліна. Тому якщо ваш зріст становить від ста сімдесяти сантиметрів, Треба розглядати моделі велотренажерів приблизно від п'ятнадцяти тисяч гривень. В таких тренажерах широкий діапазон регулювання сідла по вертикалі і по горизонталі. Також в таких моделях є можливість налаштувати рівень наклону руля для комфортного тренування. В бюджетних моделях ці функції відсутні. Другий важливий параметр для підбору велотренажеру – це максимальна вага користувача. Наша порада – підбирати тренажер приблизно на двадцять відсотків більше від вашої ваги. Велотренажер має бути міцним і стабільним. Він не повинен розхитуватись під вами під час тренувань. На цьому все. Якщо у вас залишились запитання, ви можете написати їх в коментарях до цього відео або подзвонити нашим консультантам на наші сайти. Всім гарного і спортивного дня!